Велике дякую моєму підписнику Опіру. В нас сьогодні буде розпаковка навушників Hator, які він мені подарував. І ще деякі приколюхи. Погнали! Зробив для мене посилочку, і там були оці чудні лапки. Оце ОЗУ, яке ми вже з вами поставили, але ще поки не випробували. І нові лапухи, нові навушники. Мої старі виглядають ось так. Ось так. Але вони мені доволі зручні все одно. Вони вже двадцять п'ять разів клеєні, переклеєні, але в них є свій певний шарм. В них є свій певний шарм. Поїхали. Так. Чесно, я вже їх розпаковувала в своєму телеграм-каналі. Ми вже з вами пару днів як вже знайомі, але давайте відкриємо ще тут з вами. Я думаю, вам це буде цікаво. Так. Трохи незручно, то я зніму. Hator Hyperpunk три. Окей, поїхали. Подивіться, як тут упакована інструкція. Ну, ніби конверт з твоєю зарплатою. Вообще, кайф. Таку вони ставлять е, карточку, там дякую тобі, любий покупець, ти такий крутий, ти найкращий. Так, інструкція, інструкціоне і стікери. Десь ще стікери. Ну, десь ще стікери в нас були. Так, отака от ляпота. Оп. Оп. Класні. І вони дуже подавляють шум. Я їх вдягаю, і в мене таке відчуття, ніби я нирнула на три кілометри в воду. Окей. Що в нас тут є? Вімкнути, вимкнути. Звук в нас тут є. Регулювання. Так. Мені подобається, що це з тканини. І оце мені подобається. Бо екошкіра, ви бачили, що з нею відбувається, да? А це, ну, тканині, я думаю, та, так мені таку свиню не підкладуть. Так, давайте знімемо плівочки. Дивіться, як я притримую ногою. Так.
Кнопка для мікрофону, регулювання гучності, слот для мікрофону і слот для підключення. Так, на цьому не все. У нас тут ще є дещо. Мені дуже подобається, як вони пакування придумали. Типу, ще навушники отак от на цій штучці, і тут ще щось можна покласти. Це прикольно. Так. Окей. Тут є нацюцюрники такі. Прикол. Оп. В нас є... В нас є е, навушники, мікрофон, і потім сюди оцей шнур, і потім цей шнур до навушників. І в нас вийде дуже-дуже довгий шнур. Так, що в нас ще є? У нас ще є просто. Я дуже люблю оці ліпучки. В мене такі теж до мікрофона йшли. І вони доволі зручні, можна шнур кудись присобачити собі. Окей. Так. Те, заради чого ми всі тут зібралися. Так, це в нас лівий, це в нас правий. Оп. Ну от, на мою маленьку голову, якщо на максимум їх підняти, тоді буде окей. Так, ну і за бажання виходить в оце, можна тикнути сюди. І потім в комп, навушники і мікрофон. Так, оце я ще не приміряла. Давайте глянемо. У мене ще не було навушників з такою пісюлькою. Цікаво. Як я вам? В цих в мене є мікрофон теж, але він, типу, десь... Ну, десь, коротше, я не знаю. От, отут, напевно. Тобто, що тут немає ніякої в цих навушниках пісюльки такої. Ну, ці навушники насправді були дуже круті. Їм багато років, і вони відслужили. Ну, вони до цих пір працюючі, тобто. Вірою і правдою вони відслужили. Вони більше як для телефона, ніж для П К, мені здається, але я ними користувалась по-всякому.
Отакі от навушнички. Дуже дякую моєму підписнику, мені, правда, дуже приємно. Я не очікувала взагалі таких подарунків мені. Це дуже мило. І насправді в мене вдома доволі холодно, тому я їх вдягаю просто чисто на стрім, щоб не мерзнути в ручки. Але в Fortnite грати не дуже зручно, просто в якісь такі звичайні ігри то да. Так, ми це обов'язково з вами опробуємо, якщо в мене все ж таки ввімкнеться П К. Я не знаю, що з ним. Він, типу, вмикається, але екрани не вмикаються. Типу, він їх не бачить. Сподіваюся, що на цей раз ввімкнеться. Бо мене це якось напрягає. Нема сигналу. А чого? А чого нема? Так, ще раз велике дякую Опіру за таку прекрасну посилочку. Мені дуже приємно. Обов'язково буду користуватися навушниками, обов'язково буду користуватися рукавичками і тимчасово покористуюся твоєю озушкою. Сподіваюсь, якщо включиться мій комп. Пропоную провести цікавий експеримент і послухати цей мікрофон. Що він нам каже? Це сюди. Це. Дуже, до речі, на дотик класні шнурочки такі силіконисті. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. О, чує, чує, все, воно чує. Карл Укрлари, украл калари. А ну зараз хочу сама себе ще послухати. Раз, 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 раз. Так, ну перевіряємо мікрофон наш. Цікаво, як воно буде. А ну, якщо я почухаюсь. Окей. Ну, я тільки що прослухала, в цілому непогано. Типу, ясне діло, що я не буду стрімити з цим мікрофоном, бо в мене є цей мікрофон. Але так чисто, якщо, наприклад, буду грати з друзями в якийсь Fortnite, відкинутись собі, то, в принципі, можна використовувати.